Привіт, друзі! А хто ще побачив оцю явну неприховану гру Зеленського на руку Путіну? Хто побачив відверті дії Зеленського для того, щоб інтереси Путіна були реалізовані? Давайте по порядку для тих, хто не побачив. Ті, хто побачив, мої вітання. Отже, друзі, ви знаєте, дивним чином, дивним чином виглядає ситуація, коли закінчення війни в Україні хоче Дональд Трамп і Америка. Те, що цього не хоче Росія, це зрозуміло. Але цього не хоче і Зеленський, і вся його банда-команда. Ви подивіться, як він торпедує будь-які ініціативи Трампа. Це всім мудрим і мислячим зрозуміло, що присутність американського бізнесу, великого транснаціонального бізнесу з корінням в Америці, це безпека України. І незалежно від того, хто є президентом США, хто буде після Трампа президентом США, якщо американський великий бізнес, той бізнес, який впливає на політику в Сполучених Штатах Америки, буде присутній в Україні, тоді буде стовідсоткові гарантії безпеки. Цей бізнес буде тиснути на сенаторів, конгресменів та й на сам Білий дім і вимагати оцю парасольку безпеки для своїх бізнес-інтересів. Тому інвестування технологій, інвестування сучасних видобувних технологій разом з і, і equipment, та, з машинами, з інженерією, це манна небесна для України. Інвестування з боку Америки. Тому що якщо будуть сюди проінвестовані десятки, сотні мільйонів доларів, а видобуток він же ж просто так не візьметься. Треба новітні технології, тих, яких немає в Україні. Якби вони були в Україні, то ці вже рідкоземельні метали вже давно дістали. Розумієте, що це нові, сучасні, коштовні технології. І якщо їх сюди будуть інвестувати американці, вони будуть вимагати від свого Сенату, від Білого дому парасольку безпеки. Це зрозуміло всім. І це зрозуміло Путіну. Він не хоче запустити в Україну американський великий бізнес. Щоб, а на що йому? Йому ж треба буде з ним конкурувати, тому що це, в принципі, бізнес на одній європейській території. Йому треба буде якось домовлятися. І той бізнес може розвиватися в непрогнозованих для нього наслідків. А може ще поставить переробку, а може ще і виробництво для, до остаточного товару чи продукту для кінцевого споживача.
Ви розумієте? І Путін цього не хоче. Йому цікава Україна для себе особисто, для Росії. Тому він не хоче допустити сюди прихід американського бізнесу. І дивно, ух ти, а Зеленський лиє воду на цей млин. Він підігрує Путіну, він зриває цю угоду, розказуючи про якісь гарантії безпеки. Зрозуміло, що це гарантії безпеки його і його оточення. Уже в інтернеті, в мережах багато інформації, що показували папку Зеленського про транзакції в е, електронних тих грошах, в біткоїнах і іншій валюті. І він тому вимагає безпеку для себе і для свого оточення, тому що то оточення ж гроші не собі ж тільки крало. Воно крало і йому на його віллі, вілли во Флориді, в Британії, в Італії, в Ізраїлі, де в нього там вілли, ми потім знаємо. Потім, але вже буде потім пізно. Тобто Зеленський, на моє глибоке переконання, не просто так літав в Оман, не просто так зустрічався з Патрушевим. Я задавав це питання в Сполучених Штатах Америки і американцям, своїм друзям, знайомим, колегам. Вони підтверджують, що така зустріч була, були навіть якісь дивні перельоти на одному тому самому літаку Патрушева, Зеленського і Патрушева. Але інформації, про що саме була розмова, про які були домовленості, ну вони не знають. І не можуть ні заперечити, ні, свер... ні, ні підтвердити мої здогадки. Але я бачу чітку, однозначну гру, чіткі однозначні дії Зеленського на стороні Путіна, на стороні інтересів Путіна і Росії, яка зараз фактично веде війну проти України, але Зеленський війну цю не визнав. У нас воєнний стан, у нас нема стану війни, у нас є терористичні акти, які розслідують поліція. Всі прильоти і сьогоднішні страшні прильоти по всій Україні, ви знаєте, що їх розслідує поліція? Як терористичні акти, організовані особою а груп, або групою осіб. Спитайте у своїх знайомих поліціянтів, ви будете шоковані. Тобто це не удари під час воєнних військових дій війни Росії проти України, це терористичні акти. І поліція щось розслідує, знає, а хто ж цей терористичний акт спустив? Якщо запустили з е- авіаносця калібри, цікаво, хто ж це? Тобто ви не пілот, який нажав на кнопочку, я так розумію. Тобто це все омана. І це все гра на руку Москви. Час все розставить на свої місця. Але однозначно зрозуміло, що Трамп і Америка хочуть перемир'я. До речі, це привіт всім провладним пропагандонам, які розказують, розказували і розказують і продовжують оці всякі шаржі і все решта. А недолугі, на жаль, недолугі, недоукраїнці вірять не українцям при владі і ведуться на їхнє зелене ІПСО, на їхню інформаційно-психологічну спецоперацію, згенеровану дев'яносто п'ятим кварталом, їхніми продюсерами, і вони справді вміють знімати гарні фільмики.
Так оце ІПСО промило мізки так, що люди не хочуть бачити реальних речей. Реальні речі такі. Ні Путін, ні Зеленський не зацікавлені в перемир'ї, не зацікавлені в виборах України і тривалому мирі. В цьому зацікавлені тільки Трамп і адміністрація Білого дому. Вони чітко про це заявляють. Перемир'я, вибори і довготривалий мир. Американські інвестиції, американські інтереси в Україні, і це є безпеки гарантії. Це не потрібно ні Путіну, ні Зеленському, друзі. Я зараз не до мислячих, не до тих, що зі, зі мною на одній хвилі, розуміють ситуацію, вміють відмежуватися. Я до тих, хто ще не роздуплився, вибачте за таке грубе слово. Зважте на ці всі факти. В Путіна реальна перевага, і він розуміє. Він розуміє, що він дойде до західних кордонів України, якщо не через рік, не через два, не через три, то через п'ять. Оці всі байки Романенка, всяких цих, е, господи, що про еліту нам розказував, як його, теж російський єврей, який зараз у нас тут розказує, що є еліта, ми повинні за Портнікови, які розказували, дві-три неділі, Росія розвалиться, зараз вони вже починають перебуватися, співати інші пісні, Зеленського хочуть вбити. Ніхто його не вб'є. Якби Росія хотіла його вбити, вона могла вбити його давно. А у нас реальний факт. І це мені говорили військові, які на нулі. До приїзду Зеленського, коли він приїжджає робити фоточки і відосики свої, припиняється бомбардування, ракетні обстріли і артилерійські обстріли. Тишина. Приїхав Зеленський, медальки вручив, відосики зняв і поїхав. І після того знову починається Армагеддон. Що це як недомовленості, друзі, розкажіть? Що це не як аманські домовленості чи якісь ще інші? Ви розумієте, що це ігра в одні ворота, де ми, українці, українська нація та й українська держава в програші. Зеленський не українець, він може воювати до останнього українця. Він, зрозуміло, що, куди і як. Поїде в Британію, Францію, де йому розказують, іначе зараз є інформація, я не можу її перевірити, підтвердити, але ця інформація гуляє в мережах, є відео з французьких каналів, що вже куплено банк. Куплено банк Зеленським через офшорні компанії, тому важко відслідкувати і підтвердити, але слід проглядається у Франції. Саме тому, напевно, США заявило, але мої друзі, на жаль, не мають такої підтверджуючої інформації, що чому Зеленський має поїхати в Париж, Францію, на пенсію. А він же має цілий банк, друзі. Якщо це так, то знімайте вже, я не знаю, що вас в голову, в мізки вам вложили, друзі, тому що відбуваються страшні речі. Я особисто чітко бачу, Зеленський діє на руку Москви. Він зриває мирні перемовини, він зриває перемовини по зупиненню вогню. Він не хоче виборів, він хоче війну до останнього українця, комфортну війну, де що Путін, що Зеленський капіталізуються.
Путін утилізує неугодних, тримає в лещатах свою країну, Зеленський тим більше. Фактично зробив всіх нас в'язнями, кріпаками, закрив кордони, знищив права і свободи і тільки заробляє і заробляє руками свого оточення. Тому, друзі, робіть висновки, хто взагалі друг української нації. Я не маю ілюзій щодо Трампа. Я не маю ілюзій навіть щодо Сполучених Штатів Америки. Я чітко розумію, що зараз при владі України вороги. І нам треба чіплятися за будь-яку можливість, щоб зупинити оцю страшну молотиловку, та, цю страшну війну, яка знищує українців. Бо інакше у нас шансів вижити немає. І хоче зупинити цю війну тільки Сполучені Штати.